Ласкаво просимо на щоденники Дакара. Сьогодні учасники найтяжчого марафону у світі прямують із міста Ла-Ріоха до Ф'ямбали. Про складність третього дня раллі-рейду розповідає Андрій Цаплієнко.
Это место в предгорье Анд, оно называется Белая долина. Еще древние инки считали очень и очень негостеприимным. Здесь часто и внезапно случаются песчаные бури. Но для ралли-рейдов эта долина подходит почти идеально. Почти, потому что колеса лидеров вместо ветра поднимают в воздух тонны песка и пыли, и те, кто следует за ними, вместо дороги видят перед собой сплошную серую стену. К месту старта третьего спецучастка съехались сотни людей, чтобы посмотреть на необычные машины и пилотов, которые собираются бросить вызов пустыне. Общая длина этапа от Ла-Риохи до городка Фьямбала четыреста сорок один километр. Из них сто восемьдесят два – это пустыня. Пройти ее машины должны были на зачет. Начало было привычным, гонку начали мотоциклы. За ними должны были следовать легковые автомобили Суперпродакшн. Но организаторы приняли решение дать возможность грузовикам стартовать вместе с остальными гонщиками. Пилот Volkswagen Марк Миллер считает, что мог бы быть первым, если бы не грузовики и зрители.
I really, the tracks from the, I think the spectators went through the wash, and it's difficult to, to see what the wash is exactly.
Вантажівки підняли стіну куряви. Через пил ми не бачили, як глядачі переходять трасу, і через це змушені були робити великі кола, щоб їх об'їхати.
We thought we were on the track, but then we realized we weren't. So we had to circle some time to find the direction to the waypoint, and that took a good amount of time.
Відповідно, на цьому ми втратили час.
Украинец Вадим Нестерчук был вынужден остановиться и ждать помощи на трассе. После сильного удара в его Митсубиси повредилась трансмиссия. Восстанавливая машину, Вадим потерял много времени. Задача, которую он ставил себе, приблизиться к десятке лидеров, становится все более трудновыполнимой. Но до финиша далеко, и удача еще может вернуться к украинцам.
У класі мотоциклів третій день перегонів відзначився із ще однією драмою для минулорічного переможця Дакару – іспанця Марка Кома. Вчора він дізнався про неприємний штраф – двадцять дві хвилини пеналізації за перевищення швидкості під час проїзду через село. А сьогодні виникли ще більш серйозні проблеми. Заглох двигун, і гонщик дуже довго намагався його полагодити. На допомогу йому прийшов джентльмен Давід Кастео.
Desde el kilómetro treinta que, que está fallando, se ha parado el ciento diez o así.
З третього кілометра спецвідрізка на байку почалися проблеми і зрештою мотор заглох. Я намагався його завести знову, проте поки що це не вдається.
Y después ha arrancado y ahora se ha vuelto a parar, a ver si, si lo podemos solucionar.
Сподіваюся, мені зрештою вдасться продовжити рух. Марк Кома все ж таки продовжив цей рейд, щоправда, завершив він його із дуже посереднім результатом на цьому спецвідрізку, показавши дев'ятий результат і програвши двадцять одну хвилину лідеру. За відсутності у боротьбі за перемогу Марка Коми на першу позицію виходить Сіріл Депре. Француз, який виступає за ту саму команду, що і іспанець, сьогодні був найшвидший на етапі, вигравши його з перевагою у десять хвилин над найближчим переслідувачем, яким став Елдер Родрігес. Португалець на байку Ямаха вперше показав срібний результат на цьому Дакарі. Третім призером сьогоднішнього дня став Пауло Гончалвес, також із Португалії, але на байку Б М В. Давід Кастео, через те, що зупинився допомагати Марку Кома, сьогодні програв час і опинився на четвертій позиції.
Bah, c'est une, une de ces étapes où tu pars le matin et tu dis bon, cent quatre-vingt-deux kilomètres, ça va être facile, on va être bientôt bivouac.
Прокинувшись сьогодні зранку перед етапом, я подумав, це усього-навсього сто вісімдесят два кілометри буде доволі просто.
Et voilà, trois heures de moto euh, à se bagarrer.
Але це були три години справжньої боротьби із байком.
Euh, une vraie étape africaine, quoi.
Це був справжній африканський етап.
Euh, euh, dur physiquement, euh, de la chaleur, beaucoup de, beaucoup de dunes super molles.
Фізично було дуже важко і пісок був дуже м'яким. Через спеку ми змушені були берегти техніку і їхати доволі обережно.
Et puis, et puis voilà, et puis un peu de gestion mécanique.
Останні вісімдесят кілометрів я проїхав зовсім у звичайному режимі і намагався не ризикувати.
Euh, la mécanique a un peu souffert dans la première partie.
Що ж, такий наш спорт.
Et donc j'ai, j'ai géré, euh, j'ai géré le moteur euh, depuis, depuis quatre-vingts kilomètres. Donc euh, euh, j'essaie de, de rouler cool. Euh, mais euh, ouais, il y a du sport là.
Сіріл Депре виграє третій спецвідрізок Дакару і виходить у лідери загального заліку. Його перевага над найближчим переслідувачем Давіда Кастеу – десять хвилин. Драматичним вийшов день і у класі автомобілів. Як і у класі мотоциклів, не пощастило минулорічному переможцю Дакару Женіелю де Віллерсу. Гонщик Фольксвагена отримав на свою голову проблеми із мотором.
three zero zero, we have got a technical problem, but we are fine.
Команда застрягла серед пісків і змушена була чекати на допомогу.
That's all.
There seems to be a, a problem with the engine um, at the moment, so uh, I, I'm not quite sure what it is, but uh, we cannot continue.
Схоже, у нас проблеми із мотором, щоправда, я не знаю точно, які саме, говорить Женіель де Віллерс. Нам нічого не залишається, як чекати на допомогу.
Uh, I think we have to wait for the truck and see.
Женіель із сумом спостерігав, як суперники проїжджають повз нього і продовжують боротьбу за лідерство на раллі-рейді Дакар. Вчорашній невдаха дня Нані Рома і сьогодні потрапив в халепу. Він вдруге поспіль перевернувся на етапі і втратив абсолютно усі шанси на перемогу на раллі-рейді. За відсутності Женіеля де Віллерса та Марка Коми у лідери виходить Стефан Петрансель. Гонщик бі ем ве X-Raid сьогодні був найшвидшим на етапі. Загалом він виграв спецділянку із перевагою у п'ять хвилин над найближчим переслідувачем, яким став Карлос Сайнц. Вчорашній переможець Насер Аль-Аттія показав лише третій результат і в загальному заліку також залишається третім, програючи сім хвилин новому лідеру Стефану Петранселю.
Outside. Clear tight right.
Ouais, je pense qu'on a fait une bonne journée. On partait euh, ce matin sixième et, euh, <laughs> et on arrive premier.
Ми розпочали сьогоднішній етап шостими, але фінішували на першій позиції. Під кінець ми навіть випередили Насера Аль-Аттію.
Bon, on a, on a doublé Nasser vraiment juste à l'arrivée.
Що ж, було непросто, дуже короткий спецвідрізок і дюни були дуже м'якими, де ми були змушені використовувати доволі вільний стиль пілотування.
Mais bon, une journée pas facile, très courte en kilométrage, mais euh, déjà des dunes très molles, du hors-piste assez compliqué, euh, des grosses herbes à chameaux et puis une grande, grande montée sablonneuse où euh, bah, on a eu du mal à monter, même avec la puissance des voitures officielles, c'était pas, pas facile.
Також були верблюжі колючки та високі схили, через які важко було переїжджати. Та загалом ми навіть не понижували тиск у гумі.
C'est vrai qu'on ne dégonfle pas non plus, on passe avec une autre pression, mais euh, c'était quand même du, du copieux.
Тож це був непростий етап, але ми його подолали.
Et on a vu beaucoup de motards arrêter aussi.
Третій етап залишається за бі ем ве. Стефан Петрансель підтримує честь цієї команди, випереджаючи Сайнса та Аль-Аттію. Як і в загальному заліку, бі ем ве лідирують. А позаду три Фольксвагени – Сайнс, Аль-Аттія та Міллер. У класі вантажівок боротьба продовжується між двома КАМАЗами за перемогу. Це Владимир Чагін та Фірдаус Кабіров, минулорічний переможець Дакару. Сьогодні в другий день поспіль виграє Владимир Чагін. Цар, як його називають в Росії, показав найкращу швидкість, випередивши свого напарника по команді на одинадцять хвилин. Бронзовим призером, як і вчора, став гонщик Татри Андре де Азеведо із Бразилії. Більш детальну інформацію про раллі-рейд Дакар та усі найцікавіші новини дізнавайтеся на наших сайтах Dakar Inter крапка ю а та Dakar точка net крапка ю а. Для Владимира Чагіна ця перемога стала п'ятдесятою у кар'єрі на етапах Дакару, але лідирує легенда раллі-рейдів Арі Ватанен.
Марафон Дакар набирає обертів, і завтра четверта спецділянка – двісті три кілометри між містами Ф'ямбала та Копіапо. Дивіться усе найцікавіше із нового Дакару тільки на К один.